Чому ми відчуваємо мурашки по шкірі? Привіт, друзі! Ви коли-небудь помічали, як від холоду, страху чи навіть улюбленої музики по шкірі пробігають мурашки? Чому це відбувається? Давайте розберемося. Що таке мурашки? Це маленькі підняття шкіри, викликані скороченням м'язів навколо волосяних фолікулів. Вони з'являються, коли організм реагує на сильні емоції або зміну температури. Чому виникають мурашки? Наш мозок активує цей ефект через гормон адреналін. Це частина еволюційного механізму. У тварин така реакція допомагала виглядати більшими перед небезпекою або зберігати тепло. Чому мурашки з'являються від музики? Коли ми чуємо потужну емоційно заряджену музику, мозок вивільняє дофамін, гормон задоволення. Це може викликати ефект мурашок, особливо якщо музика нагадує нам важливі моменти життя. Тепер ти знаєш, чому по шкірі бігають мурашки. А що викликає у тебе такі відчуття? Пиши в коментарях.